Ігрову студію Bethesda знає, мабуть, кожен, хто взагалі так чи інакше мав справу з комп'ютерними іграми. І це не дивно, тому що за останні приблизно так 20 років ця студія не випустила жодної гри, яка б так чи інакше залишила б аудиторію без уваги. Тобто 100% або це гра року, або це лютий шлак і взагалі це відкривати не можна. До того ж, буквально нещодавно відбувся реліз не просто нової гри, а цілого нового всесвіту від Bethesda. І це змусило мене задуматись, а чому я взагалі досі граю в ігри Bethesda і як це все почалося? Привітики! Мене звати Денис, і ви на каналі Української Ґеймерської Республіки. Налийте собі чогось попити, змощуйтесь зручніше, а я вам сьогодні навалю, чому саме я граю у ігри Bethesda. А починається наша історія з третього Fallout. На той момент мені було приблизно 11 чи 12 років, і мій однокласник дав мені поганяти диск з Fallout 3. Угу. Це саме ті часи, коли навіть піратські ігри розповсюджувалися на фізичних носіях. Так, торренти вже, здається, існували, але ні я, ні хто з мого оточення взагалі не знав, як ними користуватися. РПГ саме від Бесідки – це взагалі окрема тема серед усіх РПГ, а тут ще й по факту моя перша РПГ. Тому маленький я зіткнувся з певними труднощами, але про все по порядку. Значить, я прибігаю додому, запихую диск в дисковод, встановлюю гру, запускаю її і я прозрів. Гра просто бомбецька. Ну тобто з точки зору графіки, з точки зору подачі сюжету, конструкції персонажа, музики, яка там грає. Це було прям супер. Але цей вау-ефект протримався десь приблизно до моменту, коли я вийшов з укриття. Ну тобто не дуже сильно довго, як ви вже здогадались. Раптово я зіткнувся з відкритим світом, який я взагалі бачив вперше. І що в ньому робити, я не розумів. Так, атмосфера була все ж така класна, музика просто 10 із 10. Але як у це правильно грати, я не викупив. На жаль, для 11-річного мене ця гра закінчилась так же швидко, як і почалася. І, як на мене, на це було дві причини. Перша. Як я вже сказав, скоріш за все, через брак досвіду гри саме у РПГ я не зрозумів жодної з механік. Ну тобто, чуваки, серйозно, я думав, що там є тільки автосейви, я не знав, що там є сейви, які можна робити руками. Щоб ви розуміли, там є квест, в ході якого ти маєш вирушити з Мегатонни у селище Арефу, щоб перевірити, як там справи у батьків одного з персонажів. Так от, кожного разу, коли я вмирав на шляху до Арефу або вже в самому Арефу, я починав бігти від Мегатонни, тому що там був автосейв, коли я вийшов з воріт. А потім я приліг поспати в Арефу, бо не вигадав ніякого іншого способу засейвитись там. Друга причина більш проста. Мені було тупо лячно у це грати. Тільки уявіть, 11-річний опецюк шурхає по постапокаліптичному депресивному опенворлду, а там його зустрічають отакі пацани і намагаються йому наваляти.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Коротше кажучи, гру я, на жаль, покинув, але вона зробила одну дуже-дуже важливу річ, а саме залишила по собі слід.
А отут, хлопчики і дівчатка, починається справжнє м'ясо. На дворі 2011 рік, і нічого не віщувало біди. Аж раптом мій друг Сашко починає активно мені навалювати про якусь гру під назвою Oblivion. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, чого конкретно, але я якось дуже активно ігнорував Сашкову пропаганду Oblivion. Про цю гру я чув взагалі вперше, тому я не знав ні що за жанр, ні що за сюжет, і, звичайно, гуглити я теж не хотів. Спитаєте, чому? Отака я паскуда. Трошки пізніше, а саме у листопаді того ж року, я чимось люто захворів і тому валявся в ліжку і не робив нічого, крім як тупити в планшет. І тут раптово я натрапляю на трейлер якоїсь гри, яка вийшла от буквально нещодавно. І у цій грі було взагалі все, що я полюбляю. Дракон, магія, скандинавська тематика, просто шикарніша музика у трейлері. І це все присипано дуже крутою графікою. Як ви вже здогадалися, це Skyrim. Ви спитаєте, а до чого тут Skyrim? Ми ж взагалі про Oblivion розмовляємо. А я вам скажу, слухайте далі. Що то за Skyrim я взагалі не відсікав і уперше бачив, але люди в інтернеті від нього сцялися кип'ятком, ну і я серед них також, якщо чесно. Але пограти в Skyrim, на жаль, мені не судилося, тому що тодішній мій комп'ютер по продуктивності змагався з ткацьким верстатом. Оцей пацан. І, на жаль, скоріше обнови комп'ютера на горизонті видно не було. Не дивлячись на це, гра сильно мені запала в душу. Також я не міг не звернути увагу на назву гри, а саме The Elder Scrolls 5. Тобто це п'ята гра якоїсь там серії, про яку я, звісно, нічого не став гуглити. Пройшло приблизно пару місяців, була зима, і ми з Сашком під час прогулянки вирішили зайти погрітися у комфі. Ну як справжні школотрони, ми стрімко направилися до стійки з комп'ютерними іграми, звичайно, з ціллю візуального фапу. І тут я побачив дивну жовту коробку з диском, на якій великими літерами було написано Oblivion. Сашко теж помітив цю коробку і сказав щось типу «О, так це ж та гра, про яку я тобі розповідав». Але мою увагу привернув інший напис, а саме The Elder Scrolls 4. Мої маленькі школотронські мізки почали щось дуже активно аналізувати і видали наступну думку. Ага, тобто це попередня частина тієї крутої гри, в яку я так сильно хотів пограти, про яку я взагалі нічого не став гуглити, і це не дивлячись на те, що мій найкращий товариш мені про це навалював цілий рік. Отримавши таку страшну дозу істини, я не витримав, прибіг додому і таки скачав той Oblivion.
Далі, якщо чесно, як в тумані. Типу, я не пам'ятаю усіх подій, які тоді були в моєму житті, але я пам'ятаю, що тоді я просидів десь півроку. Так, я просидів півроку у Oblivion, я нічого іншого не робив, окрім ходив до школи і грав в Oblivion. Ну, іноді трошечки виходив на вулицю, але то таке. Я пройшов main quest декілька разів, усі доповнення теж по декілька разів. Дуже багато сайд-квестів. Коротше, я дуже плотно засів в Oblivion, він мені настільки сподобався. Сеттінг гри мене реально поглинув, він всмоктав мене у себе. Не дивлячись на доволі сумнівну графіку, на оці ось дуже всраті обличчя персонажів, за які ми так любимо Oblivion, він був просто ідеальний.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Ну, це було очевидно. Як ви вже зрозуміли з попереднього розділу, тематика The Elder Scrolls мені, м'яко кажучи, зайшла. Але, на жаль, через те, що мій комп'ютер все так само змагався по продуктивності з ткацьким верстатом, в Skyrim я зміг пограти аж у 2016 році. Це був кінець мого першого курсу, і до мене тоді переїхав жити мій одногрупник Дімон, в якого був, ну, більш-менш нормальний ноутбук, на якому можна було у щось грати. Ну, що я, власне, і робив. Я абсолютно серйозно заявляю, що Skyrim – це культурний феномен. Грі вже 12 років, але я кожного разу до неї повертаюся. Взагалі нічого дивного у цій ситуації нема, тому що сама по собі серія The Elder Scrolls, вона дуже класна. Там пропрацьований лор, пропрацьовані персонажі і так далі і тому подібне. І Skyrim – це просто гарне продовження цієї серії. У грі класний дизайн середовища, шикарна музика. І давайте будемо відвертими, навіть на сьогоднішній день доволі непогана графіка. Я вже мовчу за модерське ком'юніті, яке до сих пір вкладає сили та час у підтримку Skyrim, для того, щоб він став ідеальною грою для кожного. Навіть моди на аргоніанок з великими цицьками – це великий вклад. Угу. Так, звичайно, були моменти, які мене і відверто розчарували. Наприклад, квестова лінія Темного братерства. Давайте будемо відвертими, в Oblivion вона об'єктивно краща. Купа багів, тупняки штучного інтелекту, якась картонність та дубовість усього, що відбувається навколо. Але бляха, тим не менш, у це хочеться продовжувати грати. Ще сильніше я прозрів, коли трошечки згодом я занурився у лор The Elder Scrolls. Я буквально висадився від того, що чуваки у найменших деталях продумали цілий всесвіт. Дуже багато дат, дуже багато персонажів, як вони один з одним пов'язані, якісь історичні події, які вплинули на розвиток цього світу або на його становище. Це все просто шикарно. Згодом в мене в розпорядженні з'явився більш-менш потужний ноутбук, на якому я вирішив, що? Правильно, пройти Skyrim ще раз.
Десь приблизно за 4 місяці до початку повномасштабного вторгнення я чисто заради приколу купляю собі 360 Xbox. В нього був прошитий дисковод, а це означало, що для того, щоб пограти в ігри, мені потрібно було знайти болванки і записати на них ігри. Власне, це я і зробив. Я знайшов, які болванки потрібні, я знайшов технологію, по якій це робиться, навіть десь спер дисковод, яким я зміг це зробити. І вгадайте, яка гра була першою. Правильно, Dark Souls 1. Так, Skyrim я, звісно, трошечки пізніше теж скачав, теж його завантажив, але, м'яко кажучи, це був, ну, не дуже сильно гарний experience. Ну, по-перше, завантаження з диску було, ну, м'яко кажучи, повільним. Тобто я встигав піти похавати, піти в туалет сходити, сина виховати, ще щось зробити. І тільки потім гра завантажувалася. І це після смерті. До того ж, я знайшов якусь зону біля Вайтрану, до якої, якщо потрапити, гра просто вилітає. Забігаючи наперед, скажу, що в Skyrim я граю і до сьогодні, і продовжую отримати від нього таке саме задоволення, як і у перший раз. І це я вважаю просто чудово. Повертаючись назад у часі, а саме на момент, коли я вдруге зміг пройти Skyrim, я вирішив зробити те саме і з третім Fallout, так би мовити, вже набравшись досвіду. Цього разу я його пройшов вже повністю, повноцінно розібрався у механіках та особливостях геймплею, і він мені здався до біса нудним. Ну тобто як, атмосфера залишилась такою, якою була при першому моєму проходженні, що взагалі дуже великий плюс, я не очікував такого. А от чого я ще не очікував, так це до біса нудного сюжету. Він в мене взагалі не викликав якихось таких емоцій, які я від нього очікував, якщо чесно. Тобто, якщо раніше я думав, ну це я малий дурний, я не зміг його пройти, тому не зміг зацінити сюжет, то зараз я дорослий лоб, я його пройшов, і це погано. Дивлячись зараз з висоти свого досвіду, я зміг все ж таки проаналізувати деякі речі, причинно-наслідкові зв'язки і вияснити, чому так склалося, що Oblivion для мене став цілим відкриттям, а Fallout навіть при другому проходженні це ну і шлак якийсь. І це при тому, що між Oblivion та Fallout для мене пройшов один рік. По-перше, об'єктивно Oblivion та Skyrim з точки зору ігрових механік та методів прокачки тупо легше, ніж Fallout. Граючи в Облу, я не відчув взагалі якогось напруження при вкачуванні персонажа. Все якось інтуїтивно зрозуміло, чого я не можу сказати про Fallout. Для тодішнього мене ця гра була реально складна в розумінні, я тупо не міг сконцентруватися на отриманні задоволення від сюжету та геймплею. Та й сюжет, м'яко кажучи, в Fallout, як виявилось, ну такий собі. По-друге, раптово справа також у тому, як працює дитяча психіка.
Та якщо чесно, і не тільки дитяча, мабуть, будь-якої людини. Коли ми були дітьми, то все було для нас нове та цікаве. Воно буквально приносило більше емоцій, ніж, наприклад, зараз, коли багато хто з нас вже дорослі хлопчики та дівчатка з депресіями і іншими балдіжами дорослого життя. Тож абсолютно логічно, що у маленької людини викарбується в пам'яті саме позитивний experience, ненапряжний геймплей і фентезійний світ. Тому Fallout 3, вибач. Але знову не сьогодні. Я б, мабуть, так і не пограв би у TES Online, якби не своєчасний вибір комп'ютера для дому. Пам'ятаєте, я казав, що я зміг пройти Skyrim і третій Fallout вдруге, лише коли в мене з'явився більш-менш адекватний ноутбук. Так ось, це був робочий ноутбук, який я просто тягав з роботи додому і юзав як домашній. Але у певний момент часу стало питання все ж таки покупки комп'ютера для себе, тобто буквально мого першого власного комп'ютера. Ну, бо це якось не дуже правильно робити свої брудні програмістські справи на робочому девайсі. Як результат, в якості домашнього компа я обрав iMac 2013 року. Ну, а наявність компа вдома означає, що мені більше не треба тягати ноутбук з офісу додому, що, до речі, дуже позитивно вплинуло на мою спину. Потягай, блін, кожного дня отаку 15-дюймову бандуру. Угу, балдеж. Давайте не будемо розмовляти про те, що на Mac нема ігор. Якщо хотів би брати, брав би на Вінді, мені насрати, я хотів iMac, і все. Але тим не менш грати в якісь ігри мені хотілося. Ішов час, і в якийсь момент мені дуже сильно засвербіло пограти в Skyrim. От прям дуже сильно. Стан такий, наче ти за гаражами, бухий, і тобі просто потрібна сішка зараз. І тут мій погляд раптово падає на TES Online. Не Skyrim, звичайно, але наче повноцінний світ The Elder Scrolls. Єдина річ, яка мене серйозно турбувала з приводу The Elder Scrolls Online, так це те, щоб оця онлайнова складова не вбила оцю характерну особливість The Elder Scrolls, за яку ми її любимо у сінглплеєрі. І загалом мої переживання не виправдалися, тому що гра дійсно відчувається як повноцінна The Elder Scrolls. Це не дивлячись на взагалі іншу бойовку, на взагалі інші механіки. Вони більш похожі на ММО, мабуть, тому що The Elder Scrolls Online це ММО. Але коли я в неї грав, в мене не було цього паршивого відчуття, коли я намагався грати в ММО. А саме безкінечний фарм, безкінечні оці ось апання левелів, які, ну, взагалі ні до чого не приводять. Тобто це тупа трата часу. Я не кажу, що ММО це погано, комусь це дуже сильно подобається, але конкретно мені від них блювати хочеться відверто. Коротше кажучи, The Elder Scrolls Online свою роль в якості Skyrim-замінника виконала просто на 10 із 10. Моя повага. І той факт, що грі вже на хвилиночку 9 років, в неї досі грають люди за рахунок того, що гра постійно поповнюється новим контентом, то мені здається, що в грі справи не те, щоб добре, в неї все чудово. Коротше кажучи, якщо ви не грали в The Elder Scrolls Online, мій рекомендаціон.
Цей розділ буде доволі коротким, тому що в обидві гри я не те щоб та й багато грав. Але все ж почнемо ми з четвертого Fallout. Я пограв в нього лише нещодавно, буквально на початку 2023 року, коли в мене з'явився Xbox. Награв я в нього десь, можливо, годин 15-20, і мені, на жаль, стало дуже впадло продовжувати. Мабуть, через те, що я, звичайно, хотів спробувати новий Fallout, але не так сильно, як купу інших ігор, тож на Fallout не лишилося багато часу. Але це прям видно, що серія дуже еволюціонувала, якщо порівнювати, наприклад, з третім Fallout і тим самим Skyrim, гра дійсно технічно дуже сильно виросла. Можливо, зараз є сенс переграти в четвертий Fallout, все ж таки пройти його по-людськи і через рік викатати відео «Я помилявся, Fallout 4, гра року, все, більше Falloutів не треба». Fallout 76. По моєму виразу обличчя, я думаю, ви вже здогадалися, що ситуація там, м'яко кажучи, не така, як у четвертого, і навіть не як у третього Fallout. Ми з адмінами Української геймерської республіки ще десь влітку якраз шукали, у що таке побігати кооперативне. І було згадано якраз таки Fallout 76 у тому ключі, що типу, ну, на старті гра була лайном, вже достатньо часу пройшло, напевно ж все полагодили, контенту додали, ну тобто грати можна. Ми його, значить, скачали, пограли в нього години півтори-дві і просто видалили. Це реально дуже нудна і порожня гра. Наче взяли четвертий Fallout, чи навіть третій, і вирізали половину контенту з нього. Я не знаю, як конкретно описати experience від 76-го Fallout, от чесно. Наче гра типу і нормальна, але в неї взагалі не хочеться грати, тобі не хочеться досліджувати цей світ, тобі не хочеться крафтити, лутати, от взагалі нічого тобі не хочеться. В мене, до речі, є пара думок, чому 76-й Fallout вийшов саме таким, яким ми його бачимо, а саме порожнім і недоробленим. Як би ми не поливали пана Купи Skyrim брудом за деякі його рішення, але все ж він не ідіот, і в бесідці сидять далеко не ідіоти. Вони прекрасно бачили, в якому стані гра на момент виходу. Це була навіть не альфа, як на мене, але все ж її викатили і навіть намагалися продавати. Тож у цього мають бути якісь причини, чому Бесідка вирішила, що викатити гру в такому стані це, ну, окей. І от на мою персональну думку, мені здається, що 76-й Fallout це щось на кшталт експерименту. Але не маркетингового, а саме технічного. Тобто така собі пісочниця для розробників. Експериментувати з якимись особливостями рушія, можливо, з якимись технологіями, з якимись прийомами. І типу просто викатили гру, яку, ну, не шкода. Ну або ж розробники були б змушені зробити це у The Elder Scrolls Online, чого вони дуже сильно не хотіли робити. Єдина річ, яка об'єктивно йде в розріз з цією теорією, це те, що вони цю гру продавали, причому за full price. От тут я взагалі не знаю, на що вони це зробили, от чесно. Типу, можна було попередити гравців, що у нас буде тестова гра, типу, пограйте, будь ласка, перевірте. Але маємо, що маємо.
Ну і нарешті остання на даний момент дитинка Тодда Говарда Skyrim у космосі, а саме Starfield. Starfield! Я так довго його чекав, що мені навіть довелося футболку змінити. Зі Starfieldом сталася дуже цікава штука, тому що я його дійсно чекав. Це нова гра від Бесідки, про яку я казав в самому началі відео, що це новий всесвіт. І я, якщо чесно, очікував від нього більшого. Сталося от що. Я награв приблизно 25 годин, і я просто усі ці години сидів з отакою кислою міною. Поясню чому. Світ дуже великий, активностей в ньому багато, і через те, що він занадто великий, як на мене, ці всі активності, вони розмазані по ньому. Тобі треба кожного разу бігати від локації до локації, звичайно, через меню. Бо ти не можеш, як у попередніх іграх Бесідки, взяти своїми ніжками і добігти з однієї локації на іншу локацію, щоб, ну, може, по дорозі ще якісь квести зачепити, чи просто помилуватися тим, що навколо тебе. Ну і усі ці 25 годин я проходив сайд-квести. Тобто я на трошечки увійшов, от на таку шишечку просто увійшов у мейн-квест, і увесь інший час я просто проходив сайд-квести чи ще якусь діч. Просто літав там, просто там розважався. Ну, якщо це можна було назвати розвагою. І так тривало до моменту, в який я все ж таки вирішив, що
Пора.
І почав хавати мейн-квест. І отут гра взагалі розкрилася, якщо чесно. Я б не сказав, що сюжет це щось таке прям неймовірне, але по міркам Бесідки він прям чудовий. Чесно, я такого від них не очікував, я вам дуже раджу пограти, я сам ще не до кінця закінчив квестову лінію основну, мабуть, зроблю це, в найближчі тижні, коли у мене буде час, щоб повністю сформірувати свою думку про Starfield. Але на даний момент з того, що я бачив, це дійсно крутий сюжет. І тут постає питання, яке задають усі, хто або хоче пограти в Starfield, або вже пограв в Starfield. Чи повторить він успіх Skyrim? Ну, я вважаю, що ні. Як я вже казав, Skyrim – це феномен. І на свій час він наробив дуже багато галасу до такого, що в нього досі грають. Starfield на даний момент таким не може похвастатися. Єдине, мабуть, що зможе таки переплюнути Skyrim, це The Elder Scrolls 6 раптово.
Ну, що може перемогти The Elder Scrolls 5? Тільки The Elder Scrolls 6, очевидно. Ну, тільки якщо Тодд Говард не почне творити якусь херню. Ну а на цьому все. Дуже всім дякую, що додивилися до кінця мою сповідь, дослухали до кінця і не вимкнули. Чекаємо на ваші історії з приводу ігор бесідки у коментарях. Ми не будемо їх читати. Значить, а тепер швидесенько усі підписалися на наш YouTube канал, на наш Твіч, на якому у нас проходять стріми, подкасти і усілякі івенти. І також на наш телеграм-канал, бо а як ви дізнаєтеся про всі івенти і про всі відоси? Я думаю, ви вже здогадалися, де лежать усі наші посилання. Я їх залишив отам під відосом. Кожного персонально по цьому в лобика. І побачимось.